Привіт, мої маленькі друзі, з вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку Вовк під вікном. Слухайте уважно. Ходив голодний вовк, шукав собі що попоїсти. Забрів у село, коли не поткнеться, скрізь ворота закриті і собаки гавкають злі. Вовк звідчою пішов до крайньої хати, став біля вікна і слухає. В хаті дитина плакала і вирадувала. Мама сиділа біля неї і бавила її. Скільки вона не панькалася з малим, ніяк не могла утихомирити. Дитина не переставала плакати. Тоді прийшла до кімнати баба. Та й почала дитину лякати. Цить, малятко, не плач, а то зараз віддам Вовкові. На, Вовче, ходи, візьми Грицька. Почувши це, вовк зрадів, уже налагодився їсти дитину. Думав, що баба подасть йому через вікно. Дитина злякала слів бабиних, замовкла, тільки зрідка схлипувала. А баба почала його втішати. Грицько молодець. Він не буде плакати. Я його не віддав Вовкові. Ми Вовка проженемо. Іди геть, Вовче, Гриць плакати не буде. Па який хоче Грицька з'їсти? Тікай, Вовче, від нас, а то як візьму кочергу, так і поб'ю нею. Вовк, як почув це, як давай тікати, то тільки курява від нього залишилась. Прибіг до лісу та й думає собі Греціо зна, як розуміти цих людей, то попоїсти обіцяють, то готові забити тебе. А кажуть ще, що люди розумні. От і казучці кінець. А хто слухав, молодець? Ви мені скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!